Вітаю, друзі! Хочу розповісти про наш новий виріб Lightbox з літофанією. На сьогодні підготовлено дві моделі. Ось такий корпус в стилі ретро з чудового пластику з імітацією сірого граніту. Та другий варіант в мінімалістичному стилі з матового пластику, який підійде до більшості сучасних інтер'єрів. Товщина стінок підібрана таким чином, щоб сам корпус ледь світився у темряві, підкреслюючи його об'єм. В передній панелі розташована пластина з ефектом літофанії, на якій можна відобразити фото ваших рідних, близьких, коханих людей, пам'ятні моменти вашого життя, ваших улюблених персонажів або кумирів. Варіантів безліч, а головне, всі вони будуть ексклюзивно створені для вас. Корпус легко відкривається, і ми можемо змінити передню пластину на якусь іншу. Вся електроніка захищена навіть у розібраному стані корпусу. Всередині знаходиться світлодіодна панель, керування якою відбувається за допомогою додатку на смартфоні. Основні функції – це регулювання яскравості та кольором світла, можливість обрати зі 142 програм пресетів для переливання світлодіодів. Улюблені пресети можна зберігати окремо. А також є суперфункція – це вмикання та вимикання лайтбоксу за таймером. Якщо ви плануєте подарунок для людей, які не полюбляють сучасні гаджети, можна створити модель з керуванням за допомогою пульта. На пульті можна керувати яскравістю, кольором світла та пресетами, якщо потрібно. Модель, яка буде виготовлятися з пультом, буде обладнана кріпленням для нього на задній частині корпусу, а також запасною батарейкою для пульта всередині корпусу. Також можна окремо придбати ось таку підставку для додаткових пластин. На задній стінці лайтбоксу ми можемо написати ваші теплі слова або пам'ятний вислів в гарному стилі. Живиться лайтбокс від будь-якого павербанку, зарядного пристрою з виходом звичайного USB, ноутбука чи комп'ютера. Шнур для живлення йде в комплекті. Актуальні ціни будуть в описі до відео або на нашому сайті. Дякую за перегляд. Поширюйте відео, ставте вподобання та пишіть коментарі.